Привіт, криптани! Сьогодні шаблон для активності на Зорі. Це мінт ен еф ті. Я мінтив отаку ен еф ті-шку, конкретно ще можна зачепити Zerion Wallet. І шаблон ось так виглядає. Робив на скору руку для себе, за браком часу, через блекаути і всю цю тему. Е, поясню зразу, запущу прямо в Project Maker і поясню трохи логіку для тих, хто вчиться. Думаю, буде корисно. Е, такс. Значить, йдемо спочатку. Ну, тут перевіряється газ. Е, давайте так підемо. Далі запускається інстанс, ну, беруться, береться форм, е, аккаунт в форматі, е, значить, гаманець і проксі. Ну, через крапку з комою. І якщо проксі не буде, то шаблон далі продовжить свою роботу, але тут вам вкаже, що проксі не встановлено і робота без проксі. Ну, на всяк випадок, якщо вдруг буде десь якийсь косяк проксі. Ну, тут логін в MetaMask, вибір мережі. Тут вже, в принципі, власне, Zora встановлена. Тут деякі дії, reject. Якщо часом буває, що якась транзакція не пройшла, то обов'язково треба робити reject. Ну, там захід на сам сайт Zora. Якщо ви тут не залогінні, то воно вас залогінить. А, да, тут крапка зупинки. Ну, йдемо далі. Ну, якщо ви робите активності в Зорі, то, можливо, цей шаблон вам пригодиться. Я викладав мінт ен еф ті через MintFun, ну, а конкретно через сайт, ну, тобто через Зору. Такого шаблона не було, був тільки по мінту власних ен еф ті. Ну, тут, в общем, якщо ви залогінені, то воно просто пройде до кінця, тут не обов'язкові дії, то я вирішив не заморочуватись особливо. Так, ну можемо це все пропустити. Далі, коротше кажучи, в нас, ем, значить, якщо ми йдемо, йдемо, йдемо сюди, в корінь, то в нас є от task папка, це завдання, і є ен еф ті. Ну, власне, сюди ви закидуєте ен еф ті-шки, які ви хочете мінтити для своїх аккаунтів. І отут, в принципі, якщо ви активність робите першу по цих от ен еф ті-шках, то звідси ви всі ваші гаманці видаляєте, якщо ви щось робили, якщо не робили, у вас там і так буде пусто. Ну і, власне, шаблон перевіряє, чи є ось цей файл з тасками для даного аккаунта. От, в мене, власне, він є, і тоді він з нього прив'язує цей файл і бере з нього рядок випадково. Якщо його нема, то він копіює його от звідси. Тобто тут у вас мають бути актуальні ен еф ті-шки, які ви хочете юзати на ваших аккаунтах, і відповідно він і скопіює. Якщо він зробить ваші всі таски, власне, да, от з цього, з цих аккаунтів всі ен еф ті-шки змінтить, то потім він просто у вас вилетить отут по помилці. Тобто, власне, у вас файл буде, але не буде рядка, і вкаже, що немає ен еф ті у списку для конкретного аккаунту. Для того, щоб знову запустити шаблон з іншими ен еф ті-шками, просто видаляєте ці всі файли, сюди закидуєте новий ен еф ті і запускаєте заново шаблон. От все така логіка, зробив просто, коротко і, ну, по мінімуму затрат часу. Ну, у мене тут цей список є, він просто бере лінк і, власне, йде мінтити ен еф ті-шку. Так, ну, в принципі, далі запущу до кінця вже сам шаблон. Ну, мінтити ен еф ті і, власне, ну, тут можна було б зробити десь якусь перевірку через блокчейн, але, власне, через брак часу, як завжди, я просто, ну, цей mint start тяжко зловити, бо він пропадає дуже швидко і success. То, коротше кажучи, якщо все ок, то я просто завершую даний шаблон і все. Ну, все знову ж таки робиться через брак часу. Можна було б залізти в блокчейн, прочекати транзакцію, чи вона пройшла, і, власне, це вже було точно зрозуміло, що ми змінтили дану ен еф ті. Ну, але якось так. Робив на скору руку те, що, що юзаю сам і ділюся з вами.